Коли в моєму житті трапилось таке диво, що я відкрив для себе простір цінності завдяки Наталі Масловій. Давайте їй поаплодуємо, будь ласка. Вона чимало зробила для сьогоднішнього заходу. Я був, по-перше, вражений силою соціальних мереж, того, наскільки скорочується шлях від звичайного виконавця до людини, яка вже десь буває, є людина, яка може допомогти, відкрити щось нове для тебе. І от таким чином я потрапив в цінності, з якими я вже, можна я таке слово скажу, подружився. І кілька днів тому, коли я готувався до сьогоднішнього виступу, до сьогоднішнього заходу, я гортав Facebook, сторінку цінностей, і натрапив на таку цікаву інформацію. А я продовжую навчатись, я продовжую читати, щось брати для себе. Це дуже важливо, будь-яка інформація. Я знайшов одну цікаву дату, яка от-от-от-от має бути. Це 6 червня. Виявляється, що цінностям друга річниця, 2 годика, день народження. Давайте привітаємо, поаплодуємо. І хочу сказати особисто вам, пані Наталю, як берегині цього прекрасного затишного місця, що, знаєте, насправді так мало такого простору, де можна ось так прийти і з абсолютно, здавалося б, незнайомими людьми відчути себе просто як в родині, як в сім'ї, як вдома. Тут завдяки вам є ця атмосфера, є цей дух, є цей подих. Особисто я від себе дуже вам дякую за цю можливість бути другом і частиною цінностей. Спасибі вам. Це вам. Дякую.
Це всім нашим дівчатам. У нас дійсно такий єдиний хороший колектив, і так приємно, що ви це помітили.
Я думаю, там Дякую вам. Це неможливо не помітити і не відчути. І